Ну, я прошу, щоб ти понімав. Я сам посадив, сам за два дні посадив, шість чоловік за два дні. Я посадив чотири тисячі, і вони чотири тисячі.
Ну, двушку, я думаю, що обязан, типа, за вісім часов посадити.
Конечно, ну, це таке, це на easy. Согласен?
Ну, для кого ізі, а для кого лінка, нахуй, на роботі.
Опана! А що це за штремпель? Мою племінницю повіз.
Тремпель там рульот.
А?
Я думав, пизда за Мама думав за рулем.
Хто?
Геона,
Так. Ось, ба, Андрюха, ось.
Геон сто п'ятнадцять тисяч, Андрюха, проспонсируешь, да? Не, ну я нахуй. Та я согласен, я лучше Ю М З беру, короче.
Так, Сашко. Це п'ятдесятка чи шістдесятка?
Ну там може там пів сантиметра зазор буде.
Пів сантиметра зазор, да?
Тому що я оцю хуйню перебив.
Щоб, щоб пів сантиметра позору не було. Так. Дядьки, їбать, тітки, починаємо аж звідти, так що. А? Конечно. Довше в два рази. То есть вдвоєм посадимо півтори тисячі за день, а так чотири. І третій должен ще гортати. Ну, це вообще. Коротше, три чоловіка півтори посади чи шість. Так, приїхали на поле. Починаємо посадочку. Ось така у нас приспособлення для посадки. Диньки. Хопс. І перва пішла в жизнь, як кажеться. І ось маркер через п'ятдесят. Посадили, обжали, пригорнули по сім'ядолі. Обов'язково по сім'ядолі пригортаємо. Обов'язково. п'ятдесят взяли. Ну, тут трішечки отак отгорнули.
Сажалочкою під землю. Оп. Так. Олександр, дядько, дивись. Садим. Ти, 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 я, я курсірований. Тільки дивись, отак обжав і по сім'ядолі обгортаємо. Короче, сім'ядолі должны бути над почвою, і все. Тільки сім'ядолі. Не должно палка там торчать, поняв, здорово. Оце грудку так, як і є, зверху грудка. Так і чик-чик-чирік. Сажалочкою собі тут землю спушив за секундочку. Бо кой може бути тверденько. Луночку чурк. Розсадочку опс. Попідправляв, чик. Отак хопс, поставив. Обжав. Хорошо. І по сім'ядольки обгорнуть. Обов'язково. І все. І вона красиво лягає. Да? Андрюх?
Корньова йобну.
А?
Корньова така, я не бачу такого. Давно.
Це...
Яка хуйова.
Охуй... Охуєнна корнева. Так, пишемо коментарі. Так, треба ще.
Нельзя диню заглуб, заглублювати по самій долі написано.
В смысле по сім'ядолі?
В прямому.
Ну все так садиться. Кавун, диня, все.
Ніхуя, никому диню нельзя так заглублювати. Бо утворює ризики ось. Чому, і чому нельзя заглиб, заглибити диню по сім'ядолі? Стовбур дині чутливий до загнивання. На відміну від томатів, диня не утворює легко додаткових корнів на заглибленому стеблі.
Да.
Якщо заглибити надто е, глибоко, може викликати загнивання шийки рослини, особливо при вологому ґрунті чи перепаду температур. Заглиблена нижня частина стебла — ідеальне середовище для розвитку фузаріозу, кореневої гнилі, пітіуму, особливо якщо ґрунт важкий або сирий.
Ми ж не заглиблюємо сильно.
Ну, по сім'ядолі.
Ну.
Да, нельзя.
А що, отак сидить?
Рівень заглиблення. Садіть на тому ж рівні, як росла в касеті горщик. Можна заглибити до рівня кореневої шийки, але не вище сім'ядолей.
Неправильно. Не вище сім'ядолей. Ось ми садимо до корневої шийки і присипаємо сухим ґрунтом до цього. Щоб вітром її не, не хуярило.
Якщо розсада витягнеться, краще садити під нахил або використати опору, а не заглиблювати.
Якщо розсада лежить, тоді можна трохи заглибити, але не більше, ніж один сантиметр над рівнем ґрунту в касеті.
На один сантиметр, да?
Не вище, да, ніж один сантиметр.
Хорошо.
Тобто, щоб вона була там, ну, суха.
Ну так давай, все, тоді, Саня, отак і садим, поняв?
Або просто, в- або просто садить трохи під нахилом, під углом, щоб вона лежала.
Та просто сухой потім зверху притрушуєш, щоб її не шатало, і піздець.
Щоб не поламалася.
Ну як ти під углом собі представляєш сидить?
І
Ну, типа, що вона полулежить, що, що представляєш?
Так вона і так полулежачи, типу.
Ну, так вона стоїть. Типа, ну, положення.
Поняв. Отак. Полулежачи.
Давай не заглиблювати, ну я нахуй.
Давай.
Почув, Сашко? Не заглиблюй.
Все, полу... Коротше, Сань, диви. Елементарно полулежачи її садить. Просто ось диви. Я беру. Ось сухий я цей убрав.
Короче, просто землею пригортає торф в касеті, і все, поняв?
Диви. І отак, і отак її не рівно ложу, поняв?
Щоб торф, щоб торфа не було видно. Їбать корніван.
А отак під углом. І ось.
Щоб, щоб, щоб вона залежала. О, і не, не так і тіліпатиме, їбать.
Да. Тобто на бочок, поняв?
Що, мені садить чи їхати?
Ну ти ж хотів шапку одіть. Їдь тоді.
Та ну шапка то таке, їбать, ну хуй з ним.
Їдь тоді, грузись. Забирай. Тільки сильно не цей.
Не що, недовго?
Ну да.
Я понял. Загрузі приїду, їбать.
Ну воно, воно тоді діло не бистре. Базара нема. Вообще не бистро. Так, пишемо коментарі, давайте. Висадка дині. Касетним, касетною розсад.
Я таймер засікаю.
Давай, о, це чітко.
Все, полетів. Стьопа, якщо якась не влізе, яку оставлять?
Так в любом не вліз. Ну, це до гадалки не ходи. Ти всю не забереш, там, ну, дві з половиною тисячі.
Яку оставлять?
Та без разниці, бери яку возьмеш, Андрюха. Да, якраз під уголком чітко, да, Саньок?
вроді нормально.
А? Да, на повну. О, да, диви. Та ти що, вообще, да? На ізі так.
Один обламаний.
А?
Обламаний був один. Він одросте, якщо посадить.
Ні-ні-ні, облам викидай. Як він доросте, йому торба.
Ого! А! Акуратно сажалками, дуже гострі. Можна отак розвалити собі палець. Я думаю, вам видно, да? А! Розрізав надвоє. Оце зробив п'ять років назад, а вони до сих пор не точились. А руки ріжуть, як в перший день. Так. Блять. Нема ні пластиря з собою, нічого ж. А як? Ну, живильна мать земля, да, Сашко? Як кажеться, все заживить. Затягне. Ти суху ж землю оцей, да? Отталкуєш сразу.
Ну, в смысле, сразу.
Ну, я сразу шар оцієї сухої землі знімаю, щоб не було грудок біля мене. Поняв?
Ну, там, де немає, там не знімаю, а там, де є, знімаю.
А я везде знімаю. Щоб ти сразу мокро її обжав нормально. Получається. І садим диньку трішки під нахилом. Щоб ви понімали, це так надо. Ба, хоп, сняв. І воно тоді, оця су- суха міша, бо ти обжиматимеш, як сухой, то воно ж говно. М? А, пече. Если, ну, саженець, поняв, недорідній або ще щось, йому торба, поняв, викидай його. Він не нужен. Блять, пече так.
Почему ви без перчаток? А тому що в перчатках я не відчуваю ні землі, ні рослини. А я люблю відчувати все на максимум. Хай, да, трішки постраждають руки. Але, але так, я відчуваю рослину, а рослина відчуває мене. Диви, як я роблю. Удобняково собі. Хоп. І встромив, поняв? А? Воно все, все ж ти ж сам знаєш. З пробами. І вона мені не міша, поняв, і я її не переставляю по, по мільйону раз тепер. М? А, так це дядько брательник, а я думаю, що це за хмир малу вози. Так, Бог в помощь, быть добру. Яркий крок. Який крок посадки? Хорошого врожаю. Так, дякую. Крок посадки, дивіться, диня сорт Ефіопка. Це сортова. Крок посадки п'ятдесят сантиметрів між рослинами, два п'ятдесят між рядками. Садимо отак під уголочком трішечки, тому що, бачите, ствол видовжений. І обжимаємо земелкою, земе, землею, щоб корнева шийка не була зарита. І отак вона у нас виглядає під нахилом трішечки, її менше тріпатиме вітром, коли вона буде стояча. Ось маркер у мене. Можете бачити, звичайна палка, п'ятдесят сантиметрів. Я отак беру, хоп, переставляю і відразу втикаю, щоб наглядно мені було видно. Потім тут оцю сухеньку земельку прибираю, щоб вона не заважала, тому що вона тверда, я можу нею пошкодити корневу шийку. Ти ж теж убираєш, так? Да? Все. І беремо так розсаду, така розсада, бачите, диня ефіопка, дуже в гарному стані, отака корнева, корнева бомба. Беру тут, роблю заглиблення невеличке, кладу диньку і легенько так, а обжимаю плотно, плотно до, кор... до корня, обов'язково плотно. І все, отак наша динька лежить. Будь ласка, поставте всі отак великі пальці догори. Як кажеться, мені буде дуже приємно.
Пишіть питання, пишіть коментарі. Буду відповідати по мірі поступлення їх. Оп. Поняв. По сухой землею як обжиматимеш, не дай Бог, можна ж повредити біля шийки. А так, сирой, вона м'якенька, ти нічого не зробиш.
Ти ж кладовка вже капець.
Та, звісно. Я її всю в сторону отсуну сразу. Моментально. Красунчик, молодець, привіт, хорошо, дякую. Дякую за коментарі. І поставте такі великі пальці догори. Це мені приємно дуже, коли ви так робите. Я розумію, що ви дивитесь, що ми на одній волні, що ми з вами спілкуємося. Все про вирощування, життя в селі, будні, як виживаємо під час війни в Україні і тому подібне. Оп, отак і положили диньку обов'язково. І обжали. Хопс. Треба ще буде Едіка набрати. Та підсоєдини тільки. Все остальне за мною. Земля тепленька, да? Я б не сказав би, що вона холодна.
Ти ну,
А?
ти ну є село, там
Ну я просто в Кротенках міряв, чотирнадцять було. М?
Температура ґрунту.
Ну да. Ну, та це одне із самих обов'язкових. Дивіться, по висадці розсади кавуна, динь. Обов'язково звертайте увагу на температуру ґрунту. Не нижче чотирнадцяти-тринадцяти градусів. Якщо буде нижче десяти, то ваша розсада вся здохне. І не зберете ви нічого, і не будете розуміти, чого, що произошло, чи вона захворіла, чи вона починає дохнути. Ну що, є така штука, як стресовий фактор на рослинку. От ви її заженете в, та- в такі умови, що вона не переносить холодних температур. Я підписався. Оріан, дякую. А кавуни теж можна садити під нахилом? Так, якщо витяглись, краще посадіть їх під нахилом, ніж ви заглибите. Тому що, дивіться, я вам зараз об'ясню. От у нас динька переросла, чуть-чуть переросла. Ну як переросла? Витягнулась ствол до сім'ядоли. Сажаєш у відкритий ґрунт. Так, звісно. Дивіться, якщо я заглиблю її до сім'ядоли, тут чотири сантиметри. Оце все вразливе до гниття. І розсада піде, так сказати, в інший світ. Краще посадити трішки під нахилом. Нахил нічого не змінить. Навіть краще буде із-за того, що у вас не буде рослинка. Получається, отримувати від вітру такий це урон. Вітер її не буде так тріпати, тому що вона не стоятиме, а трішечки лежатиме. Це ж все одно ліана, він далі потім поплететься і все буде добре. Пишіть коментарі, великі пальці догори поставте, будь ласка. Це, це дуже приємно спонукає мене вести для вас прямі трансляції постійно. Бо сорок чоловік на ефірі, а один тільки великий палець догори. І пишіть коментарі, буду відповідати. Але обов'язково вже майте. Обов'язково. Ти хулі сидить, да, Сашко? Скільки тут рядів? А?
тринадцять.
Ого. тринадцять така ж, да? А дині десь тисяча чотириста. Так, пишіть коментарі, буду відповідати.
Глянь.
Угу, скажи. Ну, як ти хотів, Сашко? Правильне питання. Збалансоване. І тоді така розсада.
Ребята, штука чотири так транспорт п'ять.
Що?
Поламався.
Та то не при транспортировки. То з утра сьогодні сусідська собака забігла, вони ж там не в теплиці, а закалялись стояли.
Ну.
І